Доброго дня, Тетяна Миколаївна.
Оксана Анатоліївна.
А скажіть, будь ласка, а ви знаєте Шевченка?
А як же, обов'язково Тараса Григоровича Шевченка я знаю, дуже люблю його вірші.
А
Я зробила ось вам виставку до дня народження Тараса Григоровича Шевченка і хочу прочитати вам декілька рядків з вірша. Зоре моя вечірняя, зайди над горою, поговори тихесенько, в неволі з тобою, розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає.
Ми вам дуже вдячні, ми ще до вас завітаємо. Доброго дня, Юлія Володимирівна.
Доброго дня.
А скажіть, будь ласка, чи знаєте ви Тараса Григоровича Шевченка? Його вірші, його рядки з віршів?
Звісно.
А ви можете нам процитувати?
Ну, думаю, що так.
Будь ласка.
Думи мої думи, лихо мені з вами, що ви стали на папері сумними рядами.
Боже, як приємно чути українську мову. А скажіть, будь ласка, 15 група, а ви знаєте вірш? Будь-який? Який, наприклад?
Заповіт.
Заповіт Шевченка. Давайте процитуємо.
А давайте. Як умру, то поховайте.
Мене на могилі На Вкраїні моїй.
Серед степу широкого.
Щоб лани широкополі.
Дніпро і круче.
Було видно, було чути. Як реве ревуче.
Боже, як гарно.
Дуже приємно, що ви знаєте рядки Шевченка і не забуваєте. Успіхів вам! Дякуємо! Миколай Іванович, доброго дня!
Доброго дня.
А у нас проходить такий опитувальник між викладачами і майстрами. А скажіть, будь ласка, а чи знаєте ви творчість Тараса Григоровича Шевченка?
Знаю.
І ви знаєте рядки з його віршів?
Знаю.
А ви можете процитувати?
Можу.
Будь ласка.
Мы молоды, душа горда, как у нас заносчивости много. Перед нами светлая дорога, проходят лучшие года. Вслед за мечтою невозможной идем неведомо куда.
Ми вам дуже вдячні, дуже хороші вірші.
Ну.
Дякуємо вам.
Спасибо.
До побачення, до зустрічі.
До
Доброго дня, Тетяна Василівна.
Доброго дня.
Ми проводимо такий ось захід опитування серед майстрів та викладачів нашого ліцею, навчального закладу. Що ви знаєте про Тараса Шевченка? Ви можете сказати якісь строки з його віршів?
Ну, можу, звичайно, хто ж не знає Тараса Шевченка.
Процитуйте.
Всі ж вивчали і в школі, і потім цікавилися. Вам достатньо декілька рядків?
Процитуйте їх, будь ласка.
Які вам найдужче сподобались.
Ну, будь ласка. У всякого своя доля і свій шлях широкий. Той мурує, той руйнує, той неситим оком за край світу заглядає, чи нема країни, щоб загарбать і з собою взять у домовину.
Дякую.
Достатньо?
Так, дуже гарно слова.
Дуже гарні слова.
Будь ласка, до побачення.
Все, дякую вам, до побачення.
Всього найкращого.
Всього вам найкращого. Доброго дня, Ірина Василівна.
Доброго дня!
Ми проводимо серед майстрів та вчителів такий захід, ну, на опитування. Що ви знаєте про Тараса Шевченка? Не могли б ви зачитати деякі строки з його віршів?
Можу, є в мене улюблений рядок, улюблена цитата з віршів Тараса Шевченка.
Зацитуйте, будь ласка.
Ну що здавалося б слова? Слова та голос, більш нічого. А серце б'ється, ожива, як їх почує. Знать от Бога і голос той, і ті слова ідуть між люди.
Дякую вам, дуже гарні строки. Всього вам найкращого.
До побачення.
До побачення.
Дякую.
Добрий день. Добрий день.
Добрий день.
Доброго дня! Ви нас вітаєте?
Доброго дня.
І ми вас теж.
Звичайно, проходьте.
Скажіть, будь ласка, ми ось проводимо опитування до Дня творчості Шевченка. А ви знаєте деякі вірші? Можете процитувати рядки?
Так, думаю, зможу. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співаючи йдуть дівчата, а матері вечері ждуть.
Нам дуже приємно, такі чудові ви згадали рядки.
Вроді все.
Дуже гарні.
Дякую.
Дуже гарні, ми вам вдячні.
Сподобалось. Так виразно.
І вам дякую.
Ми до зустрічі, до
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 побачення.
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 Доброго дня, Яна Вікторівна.
Добрий день.
Доброго дня. Доброго дня.
Можна до вас в гості?
Да, можна, можна.
Ми ось з учнями вирішили провести опитування між викладачами і
Учні.
майстрами.
Ага.
Чи знаєте ви творчість Тараса Григоровича Шевченка?
Знаю, конечно, знаю, да.
І ви нам можете прочитати деякі рядки?
Процитуйте, будь ласка.
Ну, я знаю такий вірш, як «Тополя». Декілька строк я вам сейчас процитую.
Будь ласка.
По діброві вітер віє, гуляє по полю, край дороги гне тополі до самого долу.
Які гарні слова. Яна Вікторівна, згадується село, тополі. Ми вам дуже вдячні.
Дуже вам дякуємо.
Спасибі.
І я вам дякую. Приходьте ще.
Приїдемо, до зустрічі. Андрій Олександрович, можна до вас? Доброго дня.
Добрий день.
Андрій Олександрович, у нас проходить опитування. Ми з учнями вирішили опитати наших викладачів, майстрів, чи знають вони творчість Шевченка?
Ну, знаємо.
І ви можете нам процитувати деякі рядки. Будь ласка.
Процитуйте, будь ласка.
Можемо.
Будь ласка.
Мені 13 минало, я пас ягнята за селом, чи то так сонечко сіяло, чи то мені чогось було.
Боже, ви згадали такі чудові рядки. Ми вам дуже вдячні.
Дуже вам дякую.
Вам дякуємо.
Спасибі. Спасибі.
Я стою дивлюсь.
Доброго дня, Тетяна Миколаївна. Рада вас бачити.
Я теж.
А ви знаєте творчість Шевченка?
Ну, знаю.
Ми просто проводимо зараз опитування між викладачами і майстрами. Чи знаєте вони творчість Шевченка? Можете процитувати деякі рядки?
Ну, якщо згадаю, процитую.
Будь ласка, зразу ж.
Зразу ж?
Згадайте.
Добре. Поїдеш далеко, побачиш багато, задивишся, зажуришся. Згадай мене, брате.
Чудові рядки.
Дуже чудові.
Ми вам вдячні.
Дякую вам.
Доброго дня, Ірина Володимирівна.
Доброго дня.
Рада вас вітати. Скажіть, будь ласка, ми до Дня Шевченка готуємо маленький такий звіт. А ви знаєте Тараса Григоровича Шевченка, його вірші?
Ну, в школе когда-то учили.
А можете процитувати нам рядки деякі?
Тече вода в синє море, та не витікає. Шука козак свою волю, а волі немає.
Дуже, дуже приємно, ви згадали такі чудові слова. Ми вам вдячні, бажаємо вам успіхів, всього найкращого.
Дякую.
Доброго дня, Ольга Васильівна.
Світлана Анатоліївна.
А скажіть, будь ласка, от у нас сьогодні такий день весняний, цікавий, і ми проводимо опитування між викладачами і майстрами нашого навчального закладу. А чи знаєте ви творчість Тараса Григоровича Шевченка?
Знаю.
І можете нам прочитати, процитувати деякі рядки з його вірша? Будь ласка.
Надо Можу.
Будь ласка.
Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялася дівчина-дитина. Любо, любо стало, пташечка зраділа і защебетала.
У вас такі чудові рядки весняні. Сьогодні у нас перший день весни. І наша творчість ми присвячуємо Тарасу Григоровичу Шевченку.
Які ви молодці!
Дякуємо вам.
І вам.
До побачення. Заходьте, добродії.
Добрий день, Світлана Анатоліївна.
Добрий день.
Доброго дня!
Ми проводимо опитування між викладачами та майстрами нашого навчального закладу. Чи знаєте ви творчість Тараса Григоровича Шевченка?
Знаю.
А можете декілька рядків процитувати?
Можна, зараз згадаю.
Будь ласка.
Будь ласка. Було колись в Україні ревіли гармати. Було колись запорожці вміли панувати, панували, добували і славу, і волю.
Дуже гарні слова, нам дуже сподобалося.
Дуже гарно.
Дуже вам дякуємо.
Дякую вам.
Всього вам найкращого.
Заходьте, заходьте ще.
Бажаємо вам успіху, всього.
Всього найкращого.
Дякуємо.
До побачення.
До побачення.
Заходьте.